Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. На Авдіївському напрямку окупанти штурмують залізницю. У Луцьку провели операцію «Блекаут». У Луцьку судять засновника благодійного фонду, який дбав про ухилянтів. Росіяни намагаються атакувати Авдіївський напрямок, тиснути на Бердичі в бік до траси. Проте залізниця не дає їм цього зробити, повідомив начальник міської адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, зараз залізна дорога не має жодного сенсу з точки зору логістики, бо вона не використовується. Окупанти намагаються підходити до залізниці, штурмувати, але вогневий контроль з українського боку там дуже серйозний. Тепер загалом про ситуацію в Авдіївці, яка є воротами в Донецьк. За даними аналітиків DeepState, росіяни фактично контролюють терикон біля міста та частину прилеглої до нього території. Нині це їм нічого не дає, так як ураженню підлягає все, що рухається. Тим не менш, малі групи мають змогу заходити. Ворог продовжує лізти вздовж каскаду водосховищ, бої йдуть біля Новоандріївського ставка. Армія Путіна продовжує шукати нові слабкі місця. Після численних атак у стилі совєтської армії втрати противника величезні, тому виділяють нові сили. Україна тим часом готується до ударів РФ по енергооб'єктах. Під час селектору президент заявив, що цьогоріч ми не лише захищатимемося, а й відповідатимемо. За його словами, ворог про це знає, адже спочатку росіяни прибрали з Криму флот, а тепер переміщують і свою авіацію далі від наших кордонів. Знову трагічна звістка про загибель воїна. 13 жовтня під час бойового завдання біля населеного пункту Вербове Запорізької області віддав життя солдат Олександр Вшивков. Родом він із Торчина. На момент загибелі воїну виповнилося 38 років. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою. Сьогодні ж на Камінь-Каширщині оголосили жалобу до 27 жовтня. Нині підтвердили загибель військового Ігоря Савчука. Чоловіка, який воював на Донеччині, вважали зниклим безвісти із кінця весни ще минулого року. Аж тепер у Любешівську громаду надійшла звістка. 32-річний Ігор Савчук загинув торік, 23 травня. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна пам'ять, честь і шана воїну.
У Луцьку судять засновника благодійного фонду «Добра справа» Андрія Лінника за те, що допоміг виїхати з України 78 військовозобов'язаним. Як інформує Суспільне, Лінник на судовому засіданні свою вину заперечує. За версією слідства, він підписував заяви про бронювання чоловіків, щоб ті безперешкодно перетнули кордон, начебто для волонтерства.
Всі ці 78 громадян – це жителі південних східних регіонів, по-перше, тобто це не волонтери, громадські діячі, активісти, які саме проживають і діяльність яких здійснюється саме в межах Волинської області, по-перше. По-друге, це особи, які фактично в період військового стану вперше перетнули кордон. Тобто попередньо не було фактів їхнього виїзду за кордон з подальшим ввезенням в Україну гуманітарної допомоги. Були всі ознаки, всі підстави особі, обвинуваченому, усвідомлювати і розуміти, що ці особи явно їдуть не за гуманітарною допомогою.
У разі доведення вини засновнику благодійного фонду загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. Зі слів прокурора Москаля, за аналогічним обвинуваченням директор цього ж благодійного фонду Юрій Слива визнав свою провину в незаконному переправленні через держкордон 238 осіб. 25 жовтня в Україні відзначають День військового капелана. Це саме ті священники, які словом та вчинком підтримують наших військових духовно та психологічно, несуть із ними службу та перебувають поруч у найважчі хвилини. Сьогодні дякують капеланам і у 100-й бригаді Волинської тероборони. Ваша постійна духовна підтримка додає сил долати труднощі війни і ще більше зміцнює впевненість у нашій майбутній перемозі, підкреслюють волинські бійці. У Луцьку блекаут. Таку легенду вирішили відпрацювати у місті, аби перевірити, чи зможуть комунальники забезпечити людей водою, теплом, зв'язком та газом. У міськраді неодноразово заявляли, що усі критичні об'єкти міста мають генератори, тож у холоді й голоді люди не сидітимуть. Перевірити це вирішили на практиці. Для цього навіть водозабір та котельню відключили від електроенергії. Тож чи готові об'єкти критичної інфраструктури Луцька до можливого блекауту, яким росіяни знову нас лякають, перевіряла і наша знімальна група.
Уявімо, що Луцьк лишився без світла.
Наступив блекаут.
Замість теплих батарей тепер буржуйка. Замість живлення – генератор. Замість крана з водою – цистерни. Це один із пунктів видачі води, який організували спеціально на випадок блекауту. Тут лучани зможуть набрати як технічну, так і питну воду у великогабаритній ємності, взяти навіть більше 50 літрів. Звідки братимуть ту воду і чи дійсно чистою вона буде? Під час блекауту роботу свердловини забезпечуватимуть дизель-генератором. Вода технічна набирається у цистерни. В Луцьку водоканалу таких є 10. 15 резервуарів для розвезення води людям має служба ДСНС.
Питну воду забезпечуватимуть з допомогою фільтрувальної станції.
Біля першої каністри знаходиться реагент, він подається, ну, є дозатор, через який подається ну, очищена вода з реагентами. Проходить перший фільтр піщаний, після того проходить вугільний фільтр. Біля вугільного фільтра також є дозатор хлорки.
Готова до роботи станція може видавати приблизно 5 кубів чистої води на годину.
Вода зберігається в даний резервуар на 1,5 тони. Таких є в нас три.
Це вже готова вода, відфільтрована.
Це вже, да, тут вже відфільтрована вода проходить.
Зразки води ми здавали на аналіз, вона відповідає всім санітарним вимогам, перевірено. В випадках повної відсутності води питної цю станцію в будь-яку секунду можна залучити.
Чи реально у випадку відключення світла зберегти водопостачання в домівках лучан? Перевіряємо. Станція втратила живлення.
Тоді вже головний диспетчер дає вказівки оперативному персоналу. Все, запускається вже, зараз ми вийдемо, вже працює генератор.
Коли водозабір працює від генератора, тиск води в домівках лучан буде нижчий. Утім, він буде. Вода доходитиме й до верхніх поверхів будинків, запевнили на підприємстві.
Трішечки пониженим насосом, щоб не було таке велике використання, хоча ми можемо і денним насосом, але буде більше використання в рамках. Але це аварійний режим, треба розуміти.
Опалення. Якщо немає живлення, усі котельні міста зупиняються миттєво. Коли Волиньобленерго каже, що світла не буде довго, працівники запускають дизель-генератор.
Давай.
Утім, котельня запускається не відразу, на це треба 30-40 хвилин.
Дизель-генератор даний, він літом був випробуваний, котельня працювала під навантаженням, всі механізми котельні були робочі.
Яка потужність генератора?
Потужність 500 кВт.
Газ. Навіть якщо не буде світла, блакитне паливо в домівках лучан буде, запевнили у Волиньгазі. Труднощі можуть бути, якщо впаде тиск газу. Тоді більшості некритичних підприємств газ змушені будуть відключити.
Для того, щоб ми мали газ об'єкти критичної інфраструктури, а також населення.
Зв'язок. У Луцьку є близько 70 базових станцій мобільного зв'язку. Кожна має акумуляторні батареї, які в умовах блекауту працюватимуть близько доби. Коли вони розрядяться, вихід один.
Тільки генератори, акумулятори заряджати ми не здатні, тому що це досить таки трудомісткий процес і тільки від генераторів.
У критичні моменти у Луцьку діятимуть пункти незламності. Такі працюватимуть у школах міста і в 36 дитсадках. Такий вигляд матиме пункт у 9-й школі, облаштований в укритті. Тут є запаси води, продуктів, медикаментів і всього найнеобхіднішого. Грітися люди будуть буржуйками чи тепловими гарматами.
Нема ні диму, ні запаху, нічого.
Ви ж бачите, приємно.
Запах приємненький.
Кожен такий пункт обігріву має генератор, тож люди зможуть зарядити павербанки, телефони та інші гаджети. Схоже начиння матимуть і пункти незламності від ДСНС. Їх розмістять на вулицях міста у вигляді наметів.
Чайники, на перші дні продукти харчування, ну і дитячий куточок, і все, питна вода, пару ліжечок. Це все воно достановлюється.
Очільник Луцької громади каже, що до найгіршого блекауту Луцьк готувався ще з весни. Нині комунальники будуть працювати над схемою розвезення пального до всіх генераторів. Щодо експерименту, то на сьогоднішньому уявному блекауті він не закінчиться.
Після цього кожне з підприємств критичної інфраструктури, яке у нас задіяне в процесі ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, проведуть внутрішні ще навчання для того, щоб ще удосконалити алгоритми дій.
Лучанам влада теж рекомендує готуватись, робити запаси води, заряджати павербанки, купувати свічки і ліхтарики. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Це ще не все, вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Працівники військкомату врятували чоловіків. Поліцейські приїхали на ДТП і викрили зловмисника. Луцьку залізницю треба шукати в джунглях. У Нововолинську працівники військкомату разом з пожежниками витягували із будинку трьох чоловіків. Військовослужбовці Володимир-Волинського райцентру комплектування та соціальної підтримки були першими, хто помітив дим із дому. Юрій Бутнарчук та Андрій Батейко кинулися у будівлю і змогли винести з кімнати, що горіла, двох чоловіків. До третього уже не пустив вогонь. На цей час на місце пожежі прибули два екіпажі рятувальників. У спорядженні, що дозволяє працювати за високих температур і щільного задимлення, вони змогли зайти і винести останнього постраждалого. Усіх врятованих госпіталізували. Пожежу ліквідовували більш як годину. Ймовірною причиною називають необережне поводження із вогнем. Луцький суд засудив 42-річну мешканку Донеччини на 15 років позбавлення волі. Її будуть карати за державну зраду. Жінка, яка працювала у відділі освіти сільської громади, давала присягу як представник місцевої влади України, взялася працювати на окупантів головою сільської адміністрації Волноваського району так званої ДНР. Окрім позбавлення волі, у зрадниці мають конфіскувати майно.
Справжні джунглі. Луцька дитяча залізниця в прямому сенсі обросла. Попри це, наша знімальна група все ж зустріла там відвідувачів. Хто таки стежить за долею дитячих розваг у Луцьку та чи отримає наше місто назад дитячу залізницю, дізнавалася наша журналістка Анна Кравчук.
Луцька дитяча залізниця. Ще 4 роки тому тут їздив потяг, однак ці рельси зараз помітить не кожен. Тут розвівся просто чагарник, дерева, кущі та рослини просто всюди. Це Андрій, він колишній учень цієї залізниці, як і сотні інших дітей і підлітків навчався залізничній справі. Досі не може звикнути, що тепер тут пустка і занепад.
Як тут колись було гамірно, було багато дітей, всі бігали, <laughs> можливо, кричали. А зараз тут просто тишина, і ввечері іноді якби приходять випивати.
Її почали будувати ще у далекому 1952 році. Дві станції назвали Луцьк-Піонерська та Малогвардійська. Потім, щоправда, таки перейменували на нормальні дитячі – Росинку і Водограй. Такі залізниці робили у багатьох містах Союзу, щоб практично і не нудно популяризувати серед дітей залізничну справу.
Це не тільки питання якби луцьких дітей, а це і питання взагалі якби волинських дітей, тому що в нас були діти з Ковеля, з такого залізничного міста, в нас були діти з Сенькійчівки, були з Горохова. Тобто вони їхали умовно 70-80 кілометрів або попрацювати там 3-4 години. І зараз такого задоволення далеко не кожен захоче їхати.
А зараз з вокзалу осипаються штукатурка й фарба. Час та волога руйнують і стіни, і арки, і сходи. Постапокаліптичні сюжети нагадує й сам потяг, обмальований місцями іржавий, з облущеними шматками фарби. Щоправда, всередину не заглянеш, вікна закриті масивними дерев'яними щитами, двері закриті, ручки зняті. Далі від перону справжні джунглі.
Ми найкраще, що могли звернути увагу, це був якби ботанічний сад і, відповідно, Сапалаївка, там якісь качечки, черепашки були. Ну, і розказували там дітям різні історії. Коли воно було викшено, воно було, звісно, насправді гарно, але не на даний час.
Якщо біля Росинки можна погуляти, то от другу станцію знайде зараз вже не кожен. Ця розмальована будівля – станція «Водограй». Не місцевий навіть і не помітить, що колись тут зупинявся потяг, адже напису вже давно немає. Біля станції «Росинка» несподівано зустрічаємо людей. Оксана привела сюди онука, приїхав до неї на канікули.
Подивитися, що вона працює. О, дуже хотіла, щоб працювала, правда? Щоб покататися. Подобається?
Да.
А що саме подобається? Як тобі оці вагони старі, як вони тобі?
Нормальні.
Нормальні.
Ну, вона начебто працювала до 20 чи до 21 року, а потім, ну, хотілося б, щоб працювала, звичайно, діткам розваги.
Насправді, останній свій рейс дитячий потяг «Юність» зробив ще у серпні 19-го, а коли почалася ковідна пандемія, залізницю закрили взагалі, працівників звільнили.
Тоді ж був поставлений поїзд на консервацію, і з тих пір він не зрушав з місця.
Коли проходимо повз вагони, чуємо від Андрія несподіване. Ті дошки на вікнах не просто так. Це антивандальний засіб, щити закривають новенькі склопакети.
Було прийнято рішення, що по заміні вікон, які тут не видно, і також, відповідно, забити вікна, аби не лазили.
Виявляється, Укрзалізниця таки готується передати цей об'єкт на баланс Луцької мерії.
Рішенням правління підтримано питання відчуження з балансу Укрзалізниці.
Наразі справа за рішенням уряду. В мерії чуємо оптимістичне.
Сподіваюсь, що хоча б в цьому році ми зможемо поставити на баланс, по крайній мірі ми так хочемо. Як тільки буде передано і ще не буде снігу, то ми відразу проведемо благоустрій, це буде перший захід. А далі ремонт, передача на баланс в наших планах департаменту освіти, Палацу учнівської молоді для того, щоб використовувати його і в навчальних цілях, як було раніше, і в рекреаційних цілях там по вихідних і святкових днях.
Що ж, поки у високих київських кабінетах думають, ось цей залізничний світлофор чекає, поки знову зможе підморгувати юним залізничникам. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
До кримінальної теми. П'яний за кермом та ще й без прав вляпався у ДТП. У Ковелі на перехресті Volkswagen Golf не пропустив свого тезку Volkswagen Touran. Під час перевірки документів поліцейські з'ясували багато що цікавого. Мало того, що чоловік ніколи не отримував посвідчення водія, ще й їздив на підпитку. Алкотестер показав перевищення норми алкоголю у крові в 16 разів. А на Володимирщині трактор наїхав на водія. Лихо сталося в Коритниці Локачинської громади. Водій взявся заводити техніку з пускача, при цьому вона стояла на передачі. Коли нарешті трактор завівся, почав рухатися просто на чоловіка. До водія викликали швидку допомогу, у підсумку з переломом ноги госпіталізували. Волинські кікбоксери привезли нагороду з чемпіонату світу, який нещодавно відбувся у Німеччині. Боротися довелося із сильними суперниками із Великої Британії, Румунії та країни, яка приймала змагання. Як хлопці, єдині в українській збірній від Волині, налаштовують себе на бій та чи застосовують навички кікбоксингу у побутових ситуаціях, дивіться далі.
На цьому фото зовсім юні Артем Кучерук та Руслан Ткачук прийшли займатися кікбоксингом. Сьогодні їм по 15 та по 16 років, і вони є неодноразовими призерами чемпіонату світу з цього виду спорту. На нещодавніх змаганнях у Німеччині Артем виборов срібло у ваговій категорії 60 кілограмів.
Сила волі, хочеться доказати всім, що ти можеш виграти. Частіше всього всі кажуть, що суперник сильний, але коли ти виходиш, ти вже нічого не боїшся і просто наступаєш.
З ким ви боролися, розкажіть?
О, з ким я тільки не боровся. З німцями, з Англії хлопці і з Румунії. Це був фінальний суперник, сильний.
Приємно, каже хлопець, те, що спортсменів з ворожої Росії не допускають до такого рівня змагань. А якщо інакше?
Я би постарався би виграти в першому раунді.
Кікбоксинг юнаку потрібен не для нападу, а для захисту. Хоча, каже, в житті жодного разу не бився. А ще спорт є ідеальною розрядкою після важкого дня.
Можу бути злий, прийду на тренування, тут друзі, комфортна обстановка. Просто побити по мішку – це набагато краще стає після всього дня.
З дитинства у спорті і Руслан Ткачук. Він став чемпіоном світу з кікбоксингу у категорії 80 кілограмів. Цим видом спорту він займається вже 8 років.
Перший бій був з румуном, другий бій був з ірландцем, а в третьому бою через травму там армянин не вийшов на бій. Все, і дали перемогу.
Загалом на чемпіонат приїхали спортсмени із 38 країн світу. Для волинських хлопців у складі збірної України це не перші змагання такого рівня. Тренер спортсменів Андрій Подвальний каже, що Україна – одна з найсильніших країн у бойових видах мистецтва. Минулого і цього року ми поступилися лише німцям.
Всі європейці, вони кажуть, ну як так, у вас війна, а ви далі показуєте такий високий результат. Це пов'язано з тим, що в нас в самій країні дуже висока конкуренція між спортсменами. Тобто, щоб виграти чемпіонат України, треба провести 3-4 поєдинка, і кожен хоче перемагати, щоб потрапити в збірну і представляти свій регіон на найвищому рівні.
Загалом у складі збірної України з кікбоксингу взяли участь 140 спортсменів та отримали 52 нагороди. Він універсальний та поєднує у собі ММА, карате і не тільки.
Обласні чемпіонати збирають дуже велику кількість учасників.
Юрій Куць говорить, що одна з цілей, яку ставить перед собою федерація – прививати українцям любов до спорту.
Наших багато хлопців-вихованців воює на Сході. Наша ціль – сформувати здорову націю, хоробру націю.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі Новини 12, тож приєднуйтесь. Більше інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.